Приготувати смачний чізкейк за п'ять хвилин справді можливо, і сьогодні я вам це покажу. Звісно, рецепт не зовсім класичний, але коли обмаль часу, такий десерт – це саме те, що потрібно. І головне, що для цього чізкейку нам не знадобиться навіть духовка. Тож, якщо я вас зацікавила, залишайтесь і ми починаємо приготування. Спершу нам потрібно взяти стигле яблуко та очистити його від шкірки. Далі розрізаємо навпіл та вичищаємо повністю серединку. Для однієї порції десерту нам знадобиться шістдесят грамів яблука. Якщо його взяти середнього розміру, то це виходить приблизно половина. Тож одну половинку відкладаємо в сторону, а іншу нарізаємо на кубики. Шматочки можуть бути абсолютно довільними, так як потім ми будемо це яблуко перетворювати у пюре. Забираємо наше підготовлене яблуко та переходимо до наступного етапу. Для приготування пюре нам обов'язково знадобиться блендер, в який ми пересипаємо підготовлені яблучка порізані, а також додаємо одне куряче яйце. І тепер на середній чи мінімальній швидкості блендера нам потрібно перебити всю масу до однорідності. За рахунок того, що у нас є рідина у вигляді яйця, то пюре створюється дуже легко, швидко та просто. В результаті виходить ось така однорідна та досить рідка маса із піною на поверхні. Відставляємо її ненадовго в сторону і переходимо до основного етапу, а саме замішування основи. Для цього нам потрібно взяти кисломолочний сир будь-якою жирністю, яка вам підходить. Слідом за цим висипаємо трішки цукру і також виливаємо повністю підготовлену яблучно-яєчну масу. Одразу хочу сказати, що замість цукру ви, звичайно, можете використовувати мед для більш корисної версії або ж замінити взагалі на якийсь інший підсолоджувач. За допомогою вінчика нам всі ці інгредієнти знову потрібно перемішати до однорідної консистенції і доки більша частина цукру не розчиниться. У мене сир був досить м'який та такий пастоподібний, тому він розійшовся добре. Якщо у вас залишаються грудочки, то за бажанням можете також все це пробити ще раз блендером. Після цього додаємо сметану, я використовувала жирністю п'ятнадцять відсотків і у рівних пропорціях із кисломолочним сиром. За бажанням можете сметану замінити на білий йогурт, але також обирайте жирністю від трьох чи п'яти відсотків. Знову вінчиком все добре об'єднуємо та перемішуємо. Тепер до сирної основи нам потрібно додати трішки кукурудзяного крохмалю, це приблизно одна столова ложка, а також для того, щоб гарно балансувало із яблуком, я ще додаю трішки кориці. Якщо ви не вживаєте крохмаль, то можете його не додавати, але тоді цей чизкейк виходить за текстурою більш схожий на суфле.
Все швиденько перемішавши, наша основа для чізкейку вже підготовлена, вона виходить такою досить рідкою, так і має бути. І тепер все, що залишається, це лише випекти наш десерт. Для цього візьміть будь-яку посудину, це може бути і кружка, і якась інша формочка, але обов'язково, щоб вона витримувала мікрохвильовку, і змастіть злегка її рослинною олією без запаху чи вершковим маслом. Таким чином наш чизкейк точно не прилипне і з легкістю дістанеться із форми. І переливаємо нашу сирну масу до підготовленої форми. Тепер для того, щоб вийшло зайве повітря, можете трішки постукати посудиною об стіл і ставити у мікрохвильовку на максимальну потужність приблизно на три-чотири хвилини. В результаті він виходить ось таким, і з самого початку, коли ви тільки його дістанете, то він ще буде трішки трястись всередині. Цей десерт гарно смакує як у теплому вигляді, так і після охолодження. Якщо ви хочете, щоб він був більш м'який, то можете куштувати одразу. Якщо ж хочете, щоб він був більш схожий на чизкейк, то залиште на декілька годин у холодильнику. Готовий десерт я вирішила прикрасити свіжими ягодами, адже у поєднанні із кисломолочним сиром вони поєднуються просто чудово. Насправді я сама раніше не дуже довіряла таким швидким десертам у мікрохвильовці, але, як виявляється, вони теж бувають дуже та дуже смачними. Тож, якщо ви наступного разу будете думати, що приготувати за досить короткий проміжок часу, обов'язково протестуйте цей рецепт. Я думаю, що ви та ваші рідні залишаться в такому ж захваті, як і ми. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити ще більше нових відео. Усім до зустрічі!